Це вже за Мар'їнкою, напрямок шахта Трудівська, в посадки біля озера. Нас було тоді на позиції семеро чоловік. І почали нас підери з флангів обходить. Їх тоді підерів, їх не жаліють, їх як тушонку кидають, їх там і по 10 чоловік обходило, і по 8 обходило. Наші дронщики гарно їх розбирають. Ворог, оцей, що на посадках на шахту Трудівську наступав тоді, він якийсь, блядь, тупо обкурений, опаяний був. Йому було пофігу, що ти по ньому стріляєш, не стріляєш. В полон вони, суки, теж не хотілося здавати, бо, блядь. Вони тупо пруть, блядь. Бачать, що ти по ньому стріляєш, ти йому і в ноги маєш стріляти, йому все рівно, блядь, буде піздувати на пролом. Це переважно зеки, наркомани і насильники їхні. В лоб більш підготовлена піхота в них не йде. Вони пускають спочатку всяких наркоманів під таблетками, вони дорозвідують оце наші позиції, і тоді вони запускають вже більш підготовлену піхоту.